Привіт, я Віталій Ажнов. Я закоханий в тебе. Я без тебе не можу. Ти мене надихаєш і чаруєш. Знайомтесь, це Рима. Декотрі вірші, що звучатимуть тут, можливо, будуть вашим першим непевним знайомством. Інші видаватимуться зустріччю зі старим добрим другом, якого не бачили так давно, що ледь впізналися. Це лише одна із запланованих підбірок. Почувайтеся вільно, блукайте поміж них, аж поки не знайдете свою до настрою, часу та місця. Він – основа нашої ідентичності та найвідоміший українець. Проте, як і будь-яка культова постать, його місце в історії не позбавлене двоїстих контекстів, що вимагають глибшого розуміння. Тарас Шевченко. Він часто постає у жорстких рамках від поета, пророка чи батька нації до вигадливо скандалізованого приватним життям. У цьому випуску ми спробуємо абстрагуватися від надмірної канонічності та почути щось справжнє від Шевченка і про Шевченка. Погнали! Не журюсь я, а не спиться. Часом до півночі усе світять ті блискучі твої чорні очі, мов говорять тихесенько, хоч, небоже раю, він у мене тут, у серці. А серця немає й не було його ніколи, тільки шматок м'яса. Нащо ж, хороше і пишно, так ти розцвілася? Не журюсь я, а не спиться, часом і до світа усе думка побиває, як би ж так прожити, щоб ніколи такі очі серця не вразили. Це Тарас Шевченко, безумовно. І з цим віршем дуже цікава історія. Немає достатніх підстав ані приписати його Шевченкові, ані заперечити його авторство. Переважна більшість ужитих тут слів властива його поетичному словнику, та є нюанси. Наприклад, у Шевченкових рядках очі завжди карі, а не чорні. Не він один її любив. Віддавна Україну поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриться в ньому любов його велика.
Україна бачила не раз, як тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без зради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила. Це поезія Лесі Українки на роковини, а саме присвята Тарасу Григоровичу Шевченку. Іван Франко писав: «Від часу Шевченківського поховайте та вставайте, кайдани порвіте». Україна не чула такого сильного, гарячого та поетичного слова, як із уст сеї слабосилої хорої дівчини. Мимоволі думаю, що ся хвора, слабосильна дівчина трохи не одинокий мужчина на всю новочасну соборну Україну. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькою молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Думка. Тарас Шевченко. У кінці тисяча вісімсот тридцять восьмого року Шевченко передав Євгену Павловичу Гребінці текст вірша разом з кількома іншими творами для публікації в альманасі «Ластівка». Під назвою «Думка» об'єднано чотири вірші: «Тече вода в синє море», «Вітре буйний, вітре буйний», «Тяжко, важко в світі жити» і «Нащо мені чорні брови?». Ваше домашнє завдання – знайти та прочитати решта три вірші. Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха.
Відкрийте в нім академіка, ще отчайдуха з уха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім, йому було перед смертю всього лише сорок сім, а то підробили діда і шкутильгаєте з дідом. Ліниву свою недолугість за ним пускаєте слідом, а він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру, і молодо круговертить, молодо проти вітру, а він все шукає до пари наймичку з сиротою, а він пропада за маною не вашою, а отою, і горне гору роботи, бо в нього роботи гора. Гори до нього горнуться, сонце на вістрі пера. Він пильно у нас вдивляється, вільний, свавільний самум. Здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум, а то регоче і тішиться, наче хлопчисько радий. Шевченко був молодим, Шевченко завжди молодий. Це поезія Івана Драча «Виклик». Усі ми звикли бачити Шевченка у громісткому кожухові з високою хутряною шапкою, що супроводжували поета ледь не на всіх популярних портретах. Та Шевченко вмів і любив гарно одягатися. Тільки сталося це у двадцять чотири роки, після викупу з кріпацтва та на початку навчання в Академії мистецтв. Сюртуки й пальта, єнотова шуба, гумовий плащ макінтош, вишиті сорочки, фрак з тростиною, кобеняк, свитка з верблюжого сукна, кожухи з овечого хутра, капелюхи, картузи, хустини, кілька пар рукавичок, навіть китайські туфлі. Влітку поет полюбляв одягати білий полотняний костюм. Та не забуваймо, що шапка і кожух – це був його виклик тогочасному суспільству у Петербурзі. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові «молись». Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві, і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Це поезія із циклу «В казематі». Цикл поезії «В казематі», у який входить тринадцять віршів, Тарас Шевченко завершив у засланні під найсуворішим наглядом із забороною писати й малювати. Збереглося свідчення поетового приятеля Лазаревського. Сидячи у фортеці перед відправкою у заслання, Шевченко на полях якоїсь книги, даної йому для читання, написав багато віршів, відрізав ці стьожки і виніс у чоботях. Заслання, самота, солдатчина. Нічого. Оренбург нічого, Косарал. Не скаржився, мовчав, не плакав ні від чого. Нічого, якось жив і якось не вмирав. Вернувся в Петербург, і ось у Петербурзі, після таких років, такої самоти, овацію таку йому зробили друзі, коли він увійшов, і він не зміг іти. Він прихилився раптом до колони. Сльоза чомусь набігла до повік. Бо, знаєте, із каторги в салони не зразу усміхнеться чоловік. Повернення Шевченка. Поезія Ліни Костенко. Незважаючи на заборону малювати й писати, навіть під суворим наглядом начальства, Шевченко все ж малював. А після завершення роботи над морськими краєвидами він поступово відновив і поетичну діяльність. Ми заспівали, розійшлись без сльоз і без розмови, чи зійдемося ж знову? Чи заспіваємо коли? А може й те... Та де? Якими? І заспіваємо яку? Не тут і, певне, не такими. І заспіваєм не таку. І тут невесело співали, бо й тут невесело було, та все-таки якось жилось. Принаймні вкупі сумували, згадавши той веселий край, і Дніпр той дужий крутогорий, і молодеє теє горе, і молодий той грішний рай. Ми заспівали, розійшлись. Тарас Шевченко. Створення цього вірша пов'язане, ймовірно, з реальною подією – прощанням поета зі своїми друзями, які з різних причин були змушені покинути місце заслання Шевченка – Оренбург.
Там на горі за Дніпром радо кричать прапори, честь йому, слава, хвала. Грають оркестри, церкви, в квітах вітають портрет, там на горі за Дніпром. Котиться спів у степи, йде від села до села, честь йому, слава, хвала. Встанемо ж, менші брати, стрінем пророка свого. Там на горі за Дніпром, честь йому, слава, хвала. Прийшли попи, диктатори, о сором, якраз всі ті, кого ти не любив. І хтось твоє погруддя встановив поміж монастирем, поміж собором. Стоїш, удалеч дивишся з докором, який вогонь в твоїй душі горів, коли будив ти, кликав кобзарів з насильством биться, з царствами, з терором. Ну що ж, Тарасе, рад єси, не рад, дивись, який в Господі нашій лад, в сім'ї великій, у громаді вольній. Дивись, мовчи, хоча б схотів і їсти, нічого не кажи первопрестольній, бо ще й тебе пошиють в шовіністи. На день Шевченка. Вірш Павла Тичини. Павло Тичина вважав Шевченка своїм духовним батьком. Коли саме у мої дитячі роки глянув на мене із книжки Тарас Шевченко, не можу точно сказати. Пам'ятаю лише одне – він глянув несподівано, згадував поет. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сем'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. А дуже, дуже, дуже відома поезія Тараса Шевченка і знову ж таки із циклу «В казематі». У листі до своєї дружини Куліш повністю навів вірш «Садок вишневий коло хати», а наступного дня повідомив: «Тоді Маня й просить мене переписать невольницький вірш, що писав Тарас, сидячи в неволі. Написав він їх тринадцять, дуже гарні. Ну, звісно, я сам узявся до писання. Ото засів тут же серед зали да й переписав їй в альбом».
Господи, гніву пречистого, благаю, не май за зле. Де не стоятиму, вистою. Спасибі за те, що мале людське життя хоч надією довжу його в віки. Думою тугу розвіюю, щоб був я завжди такий, яким мене мати вродила і благословила в світи, і добре, що не зуміла мене від біди вберегти. Господи гніву пречистого, поезія Василя Стуса. Його поезії повні парафраз із Шевченкових. Тільки но гляньте на «Караюсь, мучуся, але не каюсь» у Тараса Григоровича та «Де не стоятиму, вистою» у Стуса. Та на думку літературознавця Юрія Шевельова, шевченківське в Стуса не вплив і не наслідування. Це те духове повітря, що його оточує, що в ньому він живе. Перебувати, існувати в шевченковому кліматі душевного і розумового життя – це для Стуса не навіяння, а стиль і зміст життя. Туман, туман долиною, добре жити з родиною, а ще лучше за горою з дружиною молодою. Ой, піду я темним гаєм, дружиноньки пошукаю. Де ти? Де ти? Озовися. Прийди, серце, пригорнися, нумо, серце, лицятися та поїдем вінчатися, щоб не знали батько й мати, де ми будем ночувати. Одружилась, заховалась, бодай була не кохалась. Легше було б самій жити, як з тобою в світі битись. Туман, туман долиною. Це знову ж таки поезія Тараса Шевченка. Під час навчання в Академії мистецтв Шевченко закохується у племінницю своєї домовласниці, натурницю Марію Європеус. Між ними закручується роман, та п'ятнадцятилітню німкеню серйозно збирався сватати друг Шевченка Іван Сошенко, з яким Тарас близько трьох місяців винаймав квартиру у північній столиці імперії. Сошенко згадує: «Я полюбив її від душі й навіть грішна людина подумував було з нею одружитися. Але Тарас зламав усі мої плани, він швидко повів атаку проти Маші та відбив її у мене». Чоловіки добряче посварилися, і Сошенко вигнав друга з квартири. Отака катавасія.
А ти, пречистая святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповела. І колихала, і співала, і чари діяла, і я, о, чарівниченько моя. Мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі, ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. Із казарми нечистої, чистою, святою, пташечкою вилетіла, і понадо мною полинула, заспівала. Ти золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене. Вночі і вдень, і ввечері, і рано витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю, а як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи. Вірш «Муза» Тараса Шевченка. Він пише про творчий неспокій, як про органічну потребу свого життя. Він усвідомлює, що писанням віршів кує собі нові кайдани, але не писати не може. Ой, гляну я, подивлюся на той степ, на поле, чи не дасть Бог милосердий хоч на старість волі. Пішов би я в Україну, пішов би додому, там би мене привітали, зраділи б старому. Там би я спочив, хоч мало молившися Богу, там би я... Та шкода й гадки, не буде нічого. Як же його у неволі жити без надії? Навчіть мене, люди добрі, а то одурію. Знову Тарас Шевченко. До останніх днів свого життя Тарас Григорович рвався до рідного краю. Підганяв Варфоломія Шевченка прискорити купівлю садиби, побудову хатини над Дніпром, пише йому: «В Петербурзі я не всижу, він мене задушить. Та проклята нудьга жене мене з світа». І як тільки мова заходила про Україну та його українських друзів, поет оживав.
А зараз я зачитаю футуристичний маніфест під назвою «Сам» Михайля Семенка. Перші збірки Семенка мали намір образити всяку публіку, звиклу до модернізму. Тож не дивно, що у лютому тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли українська громадськість відзначала сторіччя від дня народження Тараса Шевченка, Семенко символічно спалив кобзар. Поет виступав за нове мистецтво, чим надихав тогочасну молодь, зокрема шістнадцятирічного Миколу Бажана, якому пізніше став за наставника, прилаштував у власну газету та запрошував додому на вечері. Отож, я почну. Ей ти, чоловіче, слухай сюди. Та слухай же, ти чудовий цілком. Я хочу сказати тобі декілька слів про мистецтво і про те, що до нього стосується. Тільки декілька слів. Немає нічого ліпшого, як розмовляти з тобою про мистецтво, чоловіче. Я берусь руками за боки й регочусь. Я весь тремчу від сміху. Вигляд твій чудовий, чоловіче. Ой, та з тобою ж пекельно весело. Ах, з тобою страшенно тоскно. Я не хочу з тобою говорити. Ти підносиш мені засмальцьованого кобзаря і кажеш, ось моє мистецтво. Чоловіче, мені за тебе соромно. Ти підносиш мені заялозені мистецькі ідеї, і мене канудить. Чоловіче, мистецтво є щось таке, що тобі й не снилось. Я хочу тобі сказати, що де є культ, там немає мистецтва. А передовсім воно не боїться нападів. Навпаки, в нападах воно гартується. А ти вхопився за свого кобзаря, від якого тхне дьогтем і салом, і думаєш, його захистить твоя пошана. Пошана твоя його вбила, і немає йому воскресіння. Хто ним захоплюється тепер? Чоловік примітивний. Якраз вроді тебе, показчиком якого є Рада, чоловіче. Час титана перевертає в нікчемного ліліпута і місце Шевченкові в записках наукових товариств. Поживши з вами, відстаєш на десятиріччя. Я не приймаю такого мистецтва. Як я можу шанувати тепер Шевченка, коли я бачу, що він є під моїми ногами? Я не можу, як ти, на протязі місяців витягувати з себе жили пошани до того, хто, будучи сучасним чинником, є зявищем глибоко відразливим. Чоловіче, я хочу тобі сказати, що всі дні, коли я оце пишу, гидко взяти в руки нашу часопись. Якби я оце тобі не сказав, що думаю, то я б задушився в атмосфері вашого щирого українського мистецтва. Я бажаю йому смерти. Такі твої ювілейні свята. Оце все, що лишилось від Шевченка. Але не можу я й уникнути сього святкування. Я палю свій кобзар.
А, ну і на завершення. Шевченка можна боготворити, Шевченкові можна заздрити. Шевченком, як бачимо, можна навіть провокувати розвиток нових літературних напрямків. Та одне можна сказати напевно – Шевченка неможливо не помічати. Його присутність безсумнівна і незмінна, навіть коли справжній зміст його слів залишається за межами нашого розуміння. М-м, це все. Тут випуск закінчується, але наші побачення з Римою лише набирають обертів. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити наступні. Коментуйте, щоб надихнути нас на нові. Обов'язково поширюйте. Слухайте в авто, перед сном, на пробіжці, на прогулянці, з коханими, ну і взагалі де вам захочеться. Скоро побачимось.